Нам віддали голоси майже 20% виборців, а це практично кожен п'ятий виборець голосував на цих виборах за партію «УДАР» Віталія Кличка. І мені дуже позитивно відмічати те, що ми є в загальному рейтингу довіри до партії «УДАР» Буковина на третьому місці. Після міста Києва, після Закарпатської області ми посіли третю сходинку, і це є довіра до нашої політичної сили з боку буковинців, а так само є злагоджена команда, злагоджена робота нашої партійної місцевої команди. Хочеться відмітити, що в тому році двічі Буковину відвідав лідер нашої політичної сили Віталій Кличко. І один раз Буковину відвідав Володимир Кличко, чемпіон світу, рідний брат Віталія Володимировича Кличка, лідера нашої політичної сили. І відбулися досить такі вагомі, досить чисельні зустрічі, що так само демонструє дуже велику цікавість до нашої політичної сили з боку громади нашої області. Ви знаєте, мені приємно, що перші парламентські кроки нашої політичної сили якраз демонструють те, що ми націлені на реалізацію реформ, як економічних, так і політичних. І те, що ми в парламенті на сьогоднішній день заявили свою чітку позицію з приводу багатьох питань. Ну, ви знаєте, що ми не голосували за прем'єр-міністра і за голову Верховної Ради, тому що вважаємо, що ці особи не можуть відображати на сьогоднішній день тих настроїв, які є в суспільстві, і так само не можуть реалізувати ряд тих реформ, які на сьогоднішній день необхідні нашому суспільству. Ми зареєстрували постанову Верховної Ради про зняття всіх депутатських пільг, тому що вважаємо, що депутати нічим не відрізняються від більшості громадян і тому мають користуватися тими пільгами, якими користується більшість громадян нашої держави. Ми на сьогоднішній день вимагаємо чіткого звіту від уряду за те, що було зроблено, за те, що було не зроблено, і так само чекаємо від уряду тих кроків, щоб бачити, а чим буде жити країна, а чим будуть займатися міністерства, і хочемо бачити стратегію діяльності державних інститутів нашої держави. Так само ми хочемо переглянути бюджет, тому що вважаємо, що цей бюджет прийнятий нелегітимно, не міг той парламент, який складав одну третину з тушок і політичних зрадників, приймати бюджет країни. Якщо люди довірили нам владу, якщо люди обрали новий парламент, то якраз новий парламент і має приймати головний документ країни. Ми так само хочемо утворити тимчасові слідчі комісії по розслідуванню порушень фактів законодавства на виборах і так само ті всі корупційні діяння, які сигналізували нам виборці під час виборів. І ви знаєте, що по розподілу комітетів Голови комітетів дісталися трьом ударівцям. Це Віктору Чумаку дістався комітет по боротьбі з корупцією і організованою злочинністю, Валерію Пацкану, так само члену нашої фракції, дістався комітет по правах людини, міжнаціональних відносин. І третій комітет дістався Артуру Палатному, це комітет молоді, спорту, туризму та молодіжної політики. Так само ви знаєте, що попри те, що наші опоненти постійно звинувачували нас, що партія «Удар» – це буде партія тушок, попри це партія «Удар» продемонструвала чітку позицію, продемонструвала єдність. Я думаю, надалі так буде. Ми будемо далі єдиною командою. Ми показали чіткий підхід до відбору кадрів. І в цьому парламенті якраз з боку фракції «Удар» зібрані ті необхідні депутати, які можуть надавати ряд реформ, які можуть пропонувати суспільству нові зміни і можуть демонструвати ту якість, яка на сьогоднішній день потрібна суспільству. Тобто нова політика, тому що за нас голосували люди для того, щоб ми дійсно змінювали країну на краще. І я думаю, що в подальшому ті кроки наші будуть такими. Ну, хотілося б наголосити на тому, що останні події з боку Чернівецької обласної організації відбулися 5 січня. Ми провели обласну конференцію, де головними питаннями були переобрання Ради партії. У нас на сьогоднішній день переобрали 14 членів Ради партії. Це головний керівний орган, який в подальшому буде управляти партією. І дуже багато людей нових, які показали себе під час виборів, увійшли якраз до Ради. Я думаю, що партія «Удар» і в подальшому буде робити те все необхідне, що повинні робити відповідно до тих гасел і ідеалів нашої політичної сили. Так само ми розглянули питання участі у проміжних виборах до обласної ради і намітили стратегічні кроки в діяльності нашої обласної партійної організації, серед яких є і подальша розбудова партії, серед яких є участь у розбудові громадянського суспільства, участь в тому, щоб боротися із корупцією на нижчому рівні. Так само ми хочемо для покращення роботи євроінтеграції брати участь у різного роду семінарах і заходах, які будуть проходити в рамках співпраці між нами і іншими європейськими політичними силами, політичними партіями. Так само ми будемо Брати участь у різних заходах, які на сьогоднішній день потрібно, щоб партія «Удар» брала участь. І так само ми будемо проробляти ті конкретні кроки, які на сьогоднішній день маємо робити, що очікує від нас суспільство. З приводу проміжних виборів ми одностайно вирішили, що партія «Удар» бере участь у цих виборах, але ми підтримуємо кандидатів від об'єднаної опозиції. Це рішення зумовлено тим, що партія «Удар» не має на сьогоднішній день в обласній раді фракції. Ми не брали участь у місцевих виборах, і навіть під час перемоги, якщо ми переможемо, ми не зможемо утворити фракції. Дуже багато буде надано обіцянок перед виборами, і політична відповідальність партії «Удар» досить суттєва і досить значуща. І ми розуміємо, що з двома депутатами навряд чи ми зможемо реалізувати те, що будемо обіцяти нашим виборцям. Тому ми не висуваємо своїх кандидатів, але однозначно беремо участь у цих виборах, підтримуючи, як я вже сказав, кандидатів від опозиції. У мене поки що все. Якщо є якісь питання, то я прошу вас задавати.